Доброго дня! В продажі Volkswagen Tiguan Allspace. Це старший брат та однобазник Шкоди Kodiaq. Для тих, хто не розуміє, чому платити під тридцятку за автомобіль, у якого емблема з півнем. Це варіант для вас. Повний привід, два літра дизель, сто дев'яносто кінських сил або ж сто сорок кіловат, кому як зручніше. Автомобіль має гарну комплектацію, у нього максимальні фари матричні з функцією вирізання, електричне дзеркала з функцією складання, проекція на лобове скло, повний привід, лед щиток приладів, трьохзональний клімат, сидіння оригінальні алькантарові, поверх них ще поставлені дорогі модельні чехли. Батьки зрозуміють, що це дуже зручна штука і правильна. Оригінальна алькантара і шкіра. Автомобіль не має жодних питань по техніці або по візуалу, ніколи не був Д Т П. Присутні камери триста шістдесят, усі асистенти, адаптивний круїз, Lane Assist, Front Assist, все це є. Автомобіль в чудовому стані. Г Р М замінений. Короб, в коробці замінене мастило, в редукторі замінено мастило, в халдексі замінено мастило, також поміняні щеплення та маховик. Шини в чудовому стані, Bridgestone, колодки, диски поміняні Brembo. На автомобіль не жалілися грошей. Задні також. Таких автомобілів зараз на ринку в продажі, я думаю, одиниці, якщо взагалі не відсутні. Електрична кришка багажника, подвійна підлога, електричний фаркоп. Кожна кнопочка в автомобілі працює, жодних зауважень немає. Гарантую від себе абсолютно будь-яку допомогу в вашому автопідборі, будь-який сервіс, будь-які перевірки. Якщо буде щось не так, як я сказав, я готовий компенсувати вам ваші витрати на дорогу, сервіс і так далі, тому подібне. Автомобіль знаходиться в місті Ужгород, він вже є на реєстрації, тому першу реєстрацію не потрібно буде платити, ніяких податків, додаткових платежів. Перереєстрація буде коштувати в районі двох тисяч гривень. Всім гарного дня, на зв'язку.